Золоті лани пшениці, синє небо угорі, наша воля блискавиця, що палає на зорі. Київ древній і новітній, міст Дніпра, немов вінець, дух козацький і незламний, у свободи є взірець. Чорне море б'є у скелі, Карпати сягають хмар, в кожнім серці б'ється воля, в кожній пісні щирий дар. Наша мова солов'їна, наша пісня як роса, в них історія країни, в них народна душа. Україна серце волі, від Карпати до степів, наша сила у любові, в мужності її синів. Україна серце волі, від Карпати до степів, наша сила у любові, в мужності її синів. Ми нащадки предків славних, внуки мужніх козаків, бережемо рідну землю від найдавніших віків. Айтішники, науковці, митці, вчені, орачі, Україна має силу, що не згасне уночі. Україна серце волі, від Карпати до степів, наша сила у любові, в мужності її синів. Україна серце волі, від Карпати до степів, наша сила у любові, в мужності її синів. Ми нащадки предків славних, внуки мужніх козаків, бережемо рідну землю від найдавніших віків. Айтішники, науковці, митці, вчені, орачі, Україна має силу, що не згасне уночі. Україна серце волі, від Карпати до степів, наша сила у любові, в мужності її синів. Україна серце волі, від Карпати до степів, наша сила у любові, в мужності її синів. Україна серце волі, від Карпати до степів, наша сила у любові, в мужності її синів. Україна серце волі, від Карпати до степів, наша сила у любові, в мужності її синів. Хай світанок нас єднає, мов пісня серед гір, і над світом хай лунає наш безсмертний вільний спів. Хай ніколи не зів'яне прапор сонця й синіх хвил, бо у серці України правда, віра і любов свята навік.